У вівторок міський голова провів черговий прийом мешканців з особистих питань. Більшість звернень стосувалося надання матеріальної допомоги на лікування, вирішення питань у сфері житлово-комунального господарства, зокрема щодо опалення, ремонту покрівель та доріг тощо. Люди також зверталися за допомогою в роз'ясненні юридичних та соціальних питань.
Зверталися з приводу е, матеріальної допомоги на реабілітацію дитини. Все, все добре буде <laughs> в повному обсязі.
А я прийшла підтримати м- маму з особливої дитини і також подякувати міському голові за надання е, можливості орендувати приміщення як громадська організація «Дитинство і раз».
Нормально, все хорошо. Пообщались. Приятный очень мэр наш человек. Вот. Дай бог, что все это до Нового года, сказали, сделают, решат вопрос.
Внимательно выслушана наша просьба и решились все вопросы. Поэтому большая благодарность.
Гарний е, чоловік, людина. Він на протязі всього його правління, як він не тільки гарний управитель, було дуже приємно з ним спілкуватись. І я раджу, якщо в когось є якісь питання, по можливості звертатись.
По кожному питанню я завжди контролюю його виконання. На ближчі тиждень-два всі ці питання будуть виконані.